На вашому тілі е, назва вашого альбому теж є. Яка вам що?
Ой, чого там тільки немає? Там цілий життєвий шлях всюди.
<laughs> Яке останнє ваше найсвіжіше тату, яке ви можете нам показати і про яке роз...
Найсвіжіше?
Найсвіжіше? Так.
А, ба-ба-ба. Так, ну оце дуже маленьке. Бачите, нас п'ятеро вже.
Так.
А,
Коли зробили?
а от тиждень тому. А і оце.
Можна трошки приблизити? Так.
Ну, там не дуже видно.
А що це означає?
Ось. О, ну це тут прям, е, значить, Монатік, Ірина, Платон, Данил, Леон. Е, ну і разом це все мрія. Об'єднується. Такий от у нас е, логотип сімейний.
Скільки всього тату на вашому тілі?
Не знаю.
Ви нарахували?
Я не закінчив ще поки що.
Ну, тобто десять, двадцять, тридцять?
А я не рекомендую нікому псувати там, не знаю, просто е, хтось відноситься до цього як до творчості, як до власного стилю, до моменту можливості там якось виразити себе і вирізнятись, бути там іншим трішки. Хтось до цього відноситься як до взагалі дуже забороненого чогось. Я просто прошу, будь ласка, от, от не робіть татуювання, поки ви не зрозумієте, що ви дійсно розумієте, що ви хочете бачити все своє життя на своєму тілі. Не робіть партаків, будь ласка, подумайте тисячу разів перед тим, як це зробити. От. Так що, а скільки татуювання, не знаю. І знаю, що я буду бити зовсім скоро.